Ось така моя клубнічна чи полунична, чи як правильно назвати, грядочка. Оце було накрито агроволокном шостого березня. Була вона ще тут малесенька, лише й повилазила. Зараз я вже бачу, тут багато позацвітало. Тільки чомусь бджілок геть не літає. Ось тут є черешенька, ось тут яблунька, але щось геть нема бджоли. Думаю, спробувати, є в мене такі м'ягенькі пензлики, бачу, я так роблять, пройтися по квіточках суниці полуниці, попробувати її запилити замість бджілки. А оце тут просто, так би мовити, у відкритому ґрунті. Застелено соломою, тут крапелька проложена і туди під плівку, і тут під соломкою є, а, теж проложено. Просто в мене тут не вистачило ще на один рядочок. Завтра ще положу сюди. І завтра ввечері, мабуть, полию. А може почекаю до післязавтра, бо обіцяють, обіцяють, обіцяють дощики. Якесь таке. Ось так приблизно по квіточках пройшовся пензликом. Не знаю, чи так, чи не так. Сьогодні ще ввечері передивлюся відео людей, які займаються клубнікою, суницею, полуницею. Чи робить хтось так, чи ні. Я взагалі не знаю, що це за сорт. Родить вона. Бур'янчик тут. Витягнемо. Чи мокре, чи ні, не знаю. Завтра може буду поливати.
Скільки я тут уже ця клубніка, в принципі, на цьому місці років тридцять. Просто пере... бо кажуть, там місце міняти, е- земля, щоб інша. Я не міняю. По простій причині, що нема де. От. Просто взяв вуса в стаканчики, наробив розсади. Цю грядку викопав, всю стару клубніку викидав, підвіз трохи свіжої землі і потім перед посадкою копав рівчак, закидав перегноєм, прикидав землею і потім висаджував клубніку. Ну, я вважаю, що я оновив землю. В принципі, зелена маса непогана. Квіток викинуло багато, побачимо, який буде урожай. Що за сорт, я ж кажу, не знаю. Більше тридцяти років у мене ця грядочка тут малесенька. І завжди один і той самий сорт непогано родить. І смакові властивості дуже чудові. А ось тут, в цьому парничку, я шостого квітня посіяв помідори і редиску. Зараз відкрию, подивлюся, що там. І ось що ми тут в тепличці бачимо. Тепличка на тонких якихось таких прутах із шовкови, із шовковиці. Прутики взяті, пагони, вигнуто три дуги, накинута плівка. А це сьогодні виходить від шостого числа, який це восьмий чи дев'ятий день. І ось моя розсада помідор. Якісь сорти зійшли краще, патичками порозділювані. Якийсь сорт зійшов погано, тільки де-не-де показується. А редиску якось потрібно достати туди, розібрати її. Вон там далі теж гарні посходила помідори. Розберу редиску і знову накрию на ніч. Ну, ось редисочка розібрана, трошки вона вигнулась вже велика. І на ніч закриваю. Ну ось ми вкрилися. На ніч будемо лягати спадки. Цей парничок теж накритий. Сонечко вже до заходу рухається.
І ми повкривалися спати. Да. Ось тут у мене ще була одна грядочка колись давно, років п'ять-вісім назад купляв. Казали, рання, ну можливо і так, тому що ось на ній вже теж є цвіт. А на ці, що у відкритому ґрунті, не прикрита агроволокном, цвіту ще нема, ще тільки десь отам починають з'являтися, підніматися квітконоси. А оце бачок від пральної машини на трьох ніжках причіплений труба. Он там лежить фільтр дисковий. Під'єднується через отакий шланг, там кранік, ну то таке. І біжить туди, поливає. А ось тут це моя доня понасівала якихось квіточок. Будемо десь садити.